Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Ой, ви це бачите, малята? Хустка з'явилась. Напевно, вона хоче нагадати нам, що 7 грудня відзначають свято української хустки. В кожного народу є своя святиня, а для України вишита хустина – світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. На хустинах вишивали квіти, листя, птахів. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалася хустинками. Малята, сьогодні я пропоную вам розмалювати хустину петриківським розписом за таким зразком. А щоб наші рученята були вправними, зробимо пальчикову вправу. Доторкнулись до водички та помили свої ручки. Ось так прискає водичка, тихо капає на ручки. Зачерпни її в долоні, ось порожні, а ось повні. Швидко капає водичка, ледь помили свої ручки. Беремо фарбу червоного кольору, пальчиком макаємо і ставимо відбитки пальчика у куточку. Ось так. Робимо це у кожному куточку.
Доленосно розквітали, родоводи.
Посередині хусточки робимо квіточку.
Хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна.
Беремо фарбу зеленого кольору і будемо робити листочки.
Хустка радість дарувала, роду серце зігрівала.
Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна.
Ось така гарна хустка в нас вийшла. Дітки, а що ми з вами сьогодні малювали? Так, хустку. А чим ми малювали хустку? Так, пальчиком. Ви, малята, молодці. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!